Ми прокинулися від того, що дуже сильний гул, ну, звук шахіда, летів шахід і ми тільки встали, тільки одягнули халати і далі спишка, волна і да повно диму, немає чим дихати. Ми собаку взяли, вибіжали. Де кицька наша, ми не знаємо. Квартира жах, і не знаю. Жах головне, що живі.